Всім вітаю, ви в вишивальній хаті, з вами Мар'яна. Сьогодні 25 люте, закінчилась п'ята декада, так що можна святкувати міні-ювілей. Ура! Досі не можу інтонацію гратися за свої хвороби, але дякую вам величезно за побажання. Я набагато себе краще почуваю. Значно, значно. Ось, ну, такий от красень в мене виріс. Я вам обіцяла, що буду цю частину зашивати, але не в цей раз. Я десь тут помилилася, я ще передивлюся. Я пішла вишивати хвоста, ну він трошки складнуватий. Зерно розкидисте. Потім, коли якраз я хвоста, до речі, вишивала, коли слухала Ксюстіч Оксану з прикметами, з темою про прикмети. Якраз вишивала ось хвоста, хто пам'ятає, у мене десь от, десь звідсіля не було зашито. А саме дивне, що я шила оці гребінці його, і я не розуміла, що я шию. Просто був набор кольорів, а вже коли я відійшла назад, я вже побачила, що це гребінці, уявіть собі. Ну, от чудо багатокольорки. Шиєш, ну просто набор якийсь, ну дивіться, ну просто якийсь набор, ну просто якийсь треш. Одводиш і бачиш, що це сигнал повороту світловий. Ой, мама. Приросло в мене небо, виросло в мене крило. І трошки отут вчора небо виросло. Ось такий він у мене наразі. Не можу налюбуватися. Пропонували дівчата вишивати його на вибивання кольорів, але ні, ні, дивіться. Підсвітку вибираємо, бачите, ще яка область зашивки. Мене пальця не візьмуть просто одну область. Ну, ніяк. Це коли в мене станеться оцей квадратик. 100 на 100 хрестиків. Тоді да. А 200 там, ну, грубо говоря, на скільки? На 120 він не візьме. Боже, я не вірю, що так мало залишилось. Дівчат, дивіться, я вишила менше 82%. Трошки менше 18% залишилося. Ось мій прогрес, який я вчора закинув, сьогодні в годину, без 5 годин. Я боялася, що я не встигну. І сьогодні вже зробила. Бачите, до 7-го. Шоста декада закінчиться 7 числа. Два кольори, до речі, в мене вже вибуло. То просто кайф.
От так от. Сьогодні буду його розпялювати і вставлю в прев'ю. Вибачте, мене сьогодні не балакучу. Я дуже довго налаштовувала, щоб вам зняти відео. Ще важко говорити просто. Не можу грати інтонацію. Ну, не можу робити деякі речі ще, що стосується голосових зв'язок. Але красу показую. Показую, звітую вам, ви як мої мотиватори. І дякую вам за це. Дякую кожному і кожній, хто підписався, хто ставить подобайки, хто дивиться мої відео до кінця. І дякую тим, хто нас захищає, дає змогу нам вишивати, знімати красу, показувати вам, любі, любі друзі, і взагалі насолоджуватись життям. Люблю вас, цілую вас, ціню вас. Низький вам уклін, а я пішла лікуватися. Зустрінемося з вами вже. Ну, якщо мені не стане краще, то зустрінемося з вами в понеділок наступний. Це в нас буде 3 березня. Якщо мені стане краще, то я, може, якусь транділку запишу з вами. Повишиваємо разом. Все. Тоді хотіла сказати, на зв'язочку. <laughs> З кимось я на зв'язочку. Додавайтеся в групу. Групу я під відео в посиланні залишу. Ми там теревенимо періодично. Група ще маленька, тому ми як маленька така родинка вишивальна. Граємо, спілкуємося. В принципі, я не розраховую на те, що нас буде там дуже багато, тому що я не буду справлятися просто з тим всім, що дуже багато. А так я можу приділяти час, ми можемо грати в, ну, як зараз ми граємо в просувального вишивуна, вишивунчика. Дякую дівчатам, що підтримують мене. Це дуже важливо. Особливо зараз, коли тяжкий час такий, то підтримка дуже-дуже важлива. Вам бажаю гарного дня, гарної ночі, ранку, вечора. Хто як дивиться мене. Шустрої голочки, рівних хрестиків і не хворійте. До наступної зустрічі з вами.